двадцяте листопада – це Міжнародний день дитини, а в Україні його відзначають як День захисту дітей з дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не просто день в календарі, це нагадування дорослим про їх відповідальність та дітям про їхні права. Ми хочемо почути, як розуміють цей день учні та вчителі, які оточують нас щодня. Тож давайте послухаємо їхню думку з цього приводу. Доброго дня, Діана Сергіївна. Що, на вашу думку, є захистом дитини?
Для мене захист дитини – це не лише про закон, а й про довіру. Це коли дитина знає, поруч є дорослий, до якого можна звернутися без страху, і який стане на її бік. Захист – це коли кожен учень почувається у безпеці не тільки в школі, а й на вулиці, вдома і у суспільстві.
Привіт, Емілія. Як ти розумієш захист дитини?
Привіт! Для мене День захисту дітей – це про нагадування турботи, безпеки та прав кожної дитини.
Дякую. Доброго дня, Наталя Петрівна. Що, на вашу думку, є День захисту дітей?
Як на мене, День захисту дітей – це особливий день як і для дорослих, так і для всіх педагогів. Адже це той день, коли кожен з нас має згадати, кожен сам собі, один одному, про те, що кожна дитина на цій планеті має право на любов, на захист, на повагу і підтримку.
Дякуємо. Що для тебе означає захист дитини?
Захист дитини означає забезпечити її право на безпечне, щасливе і гідне життя. Це не тільки закон, це наше людське зобов'язання.
Дякую. Добрий день, Анатолій Михайлович.
Доброго дня.
Що, на вашу думку, є захист дитини?
Захист дитини, я вважаю, це пріоритет кожного свідомого громадянина України, тата, мами, дідуся, бабусі. Мене як директора школи, як вчителя, це є пріоритетом у моїй діяльності, тому що захист прав і захист прав дітей, інтересів їх повинно бути весь час на першому плані. І це повинно бути нашою повсякденною роботою на користь дітей. Дякую.
Дякуємо. Доброго дня, Юрію Федоровичу.
Добрий день.
Що для вас значить захист дитинства?
Для мене захист дитинства – це наша, захист нашого майбутнього. Не буде дітей, не буде дорослого покоління, не буде в цілому нації. Тому для нас найважливо, а особливо для педагогів, які люблять дітей неймовірно, то це свята справа.
Дякуємо. Привіт, дівчата. Що для вас є захист дитинства?
Коли мене оберігають, я почуваюся себе в безпеці.
Дякую. Привіт, Максим. Що для тебе є захист дитинства?
Е, Захист дитинства — це розуміння того, те, що людина живе в спокої, в неї є друзі, соціалізація, і вона, як мінімум, виходить на вулицю. І однозначно не те, що відбувається просто зараз в країні. Я просто ненавиджу москалів не лише за те, що вони буквально знищили життя людей, а за те, що вони знищили дитинство, забрали В дітей відчуття щастя та безтурботності і швидко усвідомили те, що таке зброя, шахеди та смерть. Це найжахливіше, як на мене, у втраті дитинства.
Дякую. Ярославе, що для вас є захист дитинства?
Коли діти можуть увіковічити свою пам'ять про дитинство, посадити дерево або щось інше.
Дякуємо. Дякую відповідальним дорослим та Збройним силам України за надійний захист дитинства.